Там в соціальних мережах постійно дискутують, супер, у нас є безкоштовний проїзд в метро, це класно. Як саме цей механізм працює, скільки місто витрачає на транспорт?
один і сім – це компенсація за рік, ну, запланована на проїзд в метро безкоштовно. шістсот вісімдесят сімсот – це компенсація за проїзд в тролейбусах та трамваях, це два і чотири. два і один мільярди – це субвенція на добудову третьої лінії харківського метрополітену. Компенсація, безкоштовний проїзд – це не сама справедлива штука, в принципі, взагалі, тому що багато людей не користуються взагалі електротранспортом. Ну, фактично, вони сплачують за те, що вони ніч-, цим не користуються взагалі.
Тобто ці кошти – це не субвенція національна зараз, це вже йде з, з місцевого бюджету чисто.
Ну, це, так скажімо, політична штука міської влади, я так вважаю. Багато сперечань, коли підвищували ото проїзд там до восьми гривень, коли були там і мітинги, і судові засідання. Є єдина строка в бюджеті один і сім мільярда, умовно, на компенсацію в метро проїзду. Ну, про, не про яку прозорість там, там пасажиропотік, собівартість там і так далі, ну, не йде мова.